Самохідна артилерійська установка KRAB є результатом польсько-британського співробітництва при створенні самохідних артилерійських систем, і вона введена до складу Війська Польського як базова. Британська участь у конструкції KRABa – це башта і ствол калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів та довжиною п'ятдесят два калібра. До складу обладнання башти входять д'оплерівський балістичний радар Wibel та лазерний далекомір Avimo. Крім того, на САУ встановлено сучасну навігаційну систему з лазерними гіроскопами FiN тридцять один десять L, система управління вогнем TOPAZ, система зв'язку та внутрішньої комунікації FONET, а також систему попередження про лазерне опромінення S S C один "Obra". На люку командира змонтована тур'ель, що обертається разом із зенітним кулеметом калібру дванадцять і сім міліметрів, а на передніх плитах башти два чотириствольні гранатомети, які синхронізовані із системою "Obra" і здійснюють автоматичний запуск димових шашок при опроміненні САУ противником, прилади денного та нічного бачення, приціл прямого наведення. Варто зазначити, що TOPAZ, FONET і "Obra" – це системи польського виробництва. У башті розміщено боєкомплект, що включає двадцять дев'ять снарядів для САУ та двадцять вісім снарядів для гранатометів. Броня башти зварена із бронеплит товщиною сімнадцять міліметрів. Силова установка САУ – німецький дизельний двигун М Т вісімсот вісімдесят один К п'ятсот потужністю одна тисяча кінських сил. Двигун та відсік управління розташовані у передній частині корпусу, у середній та задній – бойове відділення, в якому знаходяться ще одинадцять снарядів для САУ та двадцять снарядів для гранатометів. Екіпаж САУ складається з п'яти осіб – командира, механіка водія, навідника і двох заряджальників. Роль другого заряджаючого полягає в закладці метального заряду та капсуля. Система перезаряджання гармати є напівавтоматичною. Максимальна скорострільність САУ шість снарядів за хвилину. Установка може випускати по три снаряди за десять секунд. Однак практична скорострільність, за якою може працювати протягом тривалого часу, це два постріли на хвилину. Мінімальна дальність стрільби чотири і сім кілометра, максимальна сорок кілометрів. З осені дві тисячі двадцять другого року в Україні на САУ використовують високоточні снаряди «Екскалібур», отримавши дальність понад п'ятдесят кілометрів. САУ «Краб» може перейти з похідного становища в бойове всього за тридцять секунд, і стільки ж потрібно, щоб покинути місце стрільби. Бойова маса сорок вісім тонн, тому максимальна швидкість руху по асфальту шістдесят сім кілометрів на годину, по ґрунтовій поверхні тридцять кілометрів. На бездоріжжі швидкість зменшується до п'ятнадцяти кілометрів.
Запас ходу з повними баками та боєкомплектом становить чотириста кілометрів. Корпус виконаний із сварних плит товщиною тринадцять та двадцять міліметрів. Плити товщиною тринадцять міліметрів використовуються для виготовлення подвійного дна. Простір між стінками застосовується як паливний бак. Крім того, це конструктивне рішення підвищує міцність корпусу. Передня, бічні та верхні стінки корпусу зібрані з бронеплит товщиною двадцять міліметрів. Броня захищає від куль стрілецької зброї калібром чотирнадцять і п'ять міліметрів та артилерійських осколків калібром до сто п'ятдесят п'ять міліметрів.